От так полетіла травичка. Свинки, які ростуть на всьому підножному. Кабачки, яблучка, травичка. Ну і, звісно ж, у них є вода постійно і даємо дерть. А ще сезон як картоплі починається, дрібної або вже старої, то картопелька затовчена висівками, дертю. Іде в них, я кажу, тільки так плямкать, аж за вухами лящить. Правда? А тут вони переберуть, що їм з'їсти. Да? Наступна свіжина в нас тут ще. Ану, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А де ще? А, все, немає ще. Сьогодні один уже пішов, ніж одна. А їдять дерть ячмінна, кукурудзяна. Кукурудзяна, да. Інколи даємо ще пшеничну. Отак гарно і якісно харчуються наші свинки. Да, і гусей рот не закривається. Так що поставили лайкос нашим гарним хрячкам і свинкам.